Привіт, дядь Вань, ти читав коментарі? Там просили зібрати водку за дві тисячі гривень. Пішли збирати.
Добре, пішли. Дивись, під такий бюджет класно підійде вудилище Fishing R O I Ultra п'ять метрів.
Ух ти, гарна балонка. Добре, а тепер пішли за катушкою.
Сюди підійде відмінно з цієї ж серії котушечка Ultra в двохтисячному розмірі.
О, клас, супер, підійде.
Ось такий повний комплект для ловлі на поплавочну вудку з усім необхідним якраз обійдеться в дві тисячі гривень. І це без урахування нашої клубної знижки.
Не забудь сказати, щоб вони підписались.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, що вас цікавить.